Такого плану будиночок, три поверхи. Люди відпочивають. Наш номер крайній, з правої сторони балкон. Такий вхід. Да. Територія гарна, таких три корпуси однотипних. В дворі зонтики. Це вход в сам будиночок. Тут головне під'їзд. Чотири номери на поверсі. Наш номер. При вході в номер шкаф-купе. Є міні-сейф. Вішалка. Вході санвузол. А зараз світла немає, не видно. Ну, таке туалет, душова кабіна, умивальник. Шкаф, телевізор та балкон. На балконі два стілечки, так як номер двохмісний. І сушка для білизни. Таке от подвір'я. Це криші старих будиночків, які в майбутньому будуть зноситися, достроїться ще один такий самий корпус. А на місці цих будиночків буде басейн. Вигляд з нашого балкону, дитяча площадка, батут, ну і все таке інше. Відпочивати тут супер. Рекомендую.